Сьогодні я хотів почати поговорити з вами трошки на таку тему, як віра. Тому що коли Ісус сказав одного разу такі слова, що коли Він прийде в другий раз, то чи знайде Він віру на землі? А ще є таке місце в Слові Божому, що Богу без віри угодити не можна. І я думаю, що саме віра, вона є дуже важливою в житті християнина. Тому що якщо Богові вгодити не можна, то ми, напевно, даремно тут збираємось, якщо у нас немає віри. І знаєте, що ж таке віра? Я для себе записав такі слова, що віра – це те, в що людина вірить. Це дуже так по-простому. А якщо е, прочитати, що Слово Боже пише, то є такі слова записані в Євреїв одинадцятий розділ, шостий вірш. Ні, Євреїв одинадцять один. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Тобто є щось там і є щось тут. Там є те, чого ми чекаємо, а тут є це осуществлення, це те, що ми повинні робити. Є Боже і є людське. Тобто віра складається з двох таких речей. З Божої, з Божої частини і з людської Божої. Я думаю, що Бог за собою е, ніколи затримки не... Ну, за, за Богом ніколи затримки не буде, а от за людиною. Якби. І коли, ви знаєте, що коли в Україні, Україна стала незалежною державою, то е, віра, якби, християнство почало дуже поширюватися на землі, особливо в Україні тут, і е, почало з'являтися дуже багато харизматичних церков. І на відміну від інших, від баптистів, від п'ятидесятників, вони, ну, дуже робили акцент на віру і вірили в дуже великі Божі чудеса. І от е, те, що вони так вірили, то з'явилися такі історії про них, почали ходити. І одного разу я почув таку історію, і якби більшою частиною вона торкається харизматів, що попали баптист, п'ятидесятник і харизмат в ад. Ну і вони між собою спілкувалися, хто, за, хто як думає, чому він попав. І якби баптист вже він розумів, що назад дороги немає, що це вже кінець. П'ятидесятник, він осмілився молитися до Бога. Господи, якщо би була Твоя воля, якщо би Ти нас помилував, було б дуже добре. А харизмат, він мав дуже велику віру, і він сосредоточився і сказав, і почав проголошувати. А я, каже, провозглашаю, що я не в аду, а в раю. Ну, і таким чином, знаєте, ми з вами підходимо до того, що наша віра в те, що ми віримо, воно не завжди, воно не завжди від, буде здійснюватися. Бувало у вас в житті таке, що ви вірили, а його немає, не прийшло?
І от ця історія з харизматом, вона нас якби ставить на місце, що не завжди віра наша вона буде здійснюватися. Чому? Тому що ми підходимо до того, що наша віра, вона повинна відповідати Слову Божому. Якщо ми віримо в те, що не написано в Слові, в Слові Божому, Слово Боже каже, що так не буде, а ми віримо, то так однозначно того не буде. Е, значить, пам'ятаєте історію, коли прийшов Ісус Христос на землю, як його євреї зустрічали? Стелили там вітки, одежу кидали під ноги йому. І взагалі їхня віра, вона будувалася правильно. Вони ждали царя, вони будувалася віра на пророках, що прийде цар. І євреї, вони вірили в те, що прийде і визволить цар їх від римського, так би сказати, верховенства, що він їх звільнить, і римляни тепер не будуть главенствувати над ними. Але ви знаєте, що вони розчарувалися, коли прийшов Ісус. Вони вірили ніби частково по Писанню, але прийшло розчарування, тому що було важко прийняти, коли Ісус почав вчити такі слова. В Луки шість двадцять сім записано. «Но вам, слушающим, говорю, любите врагов ваших, благотворите ненавидящим вас, благословляйте проклинающих вас и молитесь за обижающих вас. Ударившему тебя по щеке, подставь и другую. Отнимающему у тебя верхнюю одежду, не препятствуй взять и рубашку». Ну, насправді, коли ти настроєний воювати, йти на війну, і тут тобі твій начальник, твій цар говорить, що е, любіть друг друга, або підстав другу щоку, взагалі це відкрита тема для християн і на сьогодні. Дуже важко підставити щоку, і ми знаходимо багато оправдань для себе, і місць в Слові Божому знаходимо те, що ну, потрібно справедливо поступати, що Бог справедливий, Бог воздасть, ми починаємо уповати на Бога, молитись до Бога, Господи, захисти мене і воздай тому, хто обіжає мене. Взагалі це дуже важке питання, як підставити щоку, коли тебе вдаряють. От. І євреї, вони розчарувалися, знаєте, вони ждали від того, що Бог їх поведе, і, ну, і цей, цей цар їх поведе війною, і вони переможуть там е, римлян. І знаєте, буває так в нашому житті, коли ми молимося до Бога, ми чогось очікуємо.
І Бог дає відповідь. Бог дає відповідь. Але вона, можливо, трохи, трохи не така, як ми чекали. І що ми, що ми тоді робимо? Ні, Господи, це не те, чого я просив, ми не приймаємо того. Буває так, да? Господь, я хотів так і так, а ти зробив так і так. І знаєте, я чомусь пам'ятаю такий е, смисл, е, суть таку, оця мать Тереза, коли розказувала, що, як вона там говорила, коли я прошу про терпіння, а Бог мені посилає тих людей, які мені шкодять, і таким чином виробляється моє ще терпіння. Так от ті люди, коли Бог посилає ніби тих людей, яких треба терпіти, Бог учить терпіти, це і є та відповідь, про яку ми молимося. Але ми її часто не приймаємо. І друге, це, що в нашій вірі повинно бути, це правильна мотивація. Пам'ятаєте, коли прийшла мама, двоє синів до Ісуса Христа, і вони хотіли один сісти по праву, другий по ліву сторону Бога. Вони хотіли собі повірити, що вони можуть бути один по правиці, другий по лівиці, по ліву сторону від Ісуса Христа. От, але Ісус, він, в свої, він якби в своєму вченні правильно зразу їх ставить на місце, тому що, щоб ми не заблуджувалися, щоб наша віра, вона дійсно мала правильний мотив. Е, Буває так, що, ви знаєте, ми коли проповідуємо, то говоримо людям, що прийдіть, люди, в церкву, і у вас буде все добре. Бог почує вашу молитву, вас покинуть всі біди, ви станете, ну, якби розбагатієте багатими людьми. І часто буває так, що люди розчаровуються, коли приходять до церкви, і цього не відбувається. Тому що їм забули інше місце з Писання прочитати. Помните слово, которое я сказал вам, раб не больше господина своего. Если меня гнали, будут гнать и вас. Если мое слово соблюдали, будут соблюдать и ваше. Тобто приходять люди, і вони не готові до того, щоб, щоб дійсно бути християнами і вірити. Тому що мотиви їхні, коли вони прийшли, почали вірити, їхні мотиви були не такі. Вони хотіли хтось розбагатіти, хтось хотів тільки отримати зцілення, а Бог хоче, щоб людина не тільки отримала зцілення, а ще й спасла свою душу. Тому, ну, так буває, що люди розчаровуються. І третє, на чому повинна наша віра базуватися, давайте прочитаємо вірш в Якова, друга, другий розділ, сімнадцятий вірш.
Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. От ми привикли вірити в щось, в щось там далеке, захмарне, і думаємо, що воно просто так е, прийде. Будемо лежати на дивані і станеться так, як ми хочемо. Але так не буває. Щоб, е, давайте згадаємо Ноя. Пам'ятаєте ж, коли на землі е, відбулося, ну якби земля розкладалася в своїх гріхах уже, дуже було все аморально на землі, і Бог побачив праведника Ноя. І сказав йому будувати ковчег. Ковчег Ной будував приблизно сто двадцять років. От. І як ви думаєте, як Бог послав для Бога взагалі, який треба ковчег? Ну, може, Ной лежав, лежав там, сидів, з потолка на шнурочку спустився якийсь план. Ну, як ви думаєте, як взагалі Ной отримав від Бога це відкриття, і він йому повірив, що треба дійсно будувати цей ковчег? М? Поступово. Ну, я взагалі думаю, що Бог не, не посилав для Ноя якийсь журнал, якісь надписи. Я думаю, що все-таки Ной, він сприймав це слово від Бога на рівні віри. Тобто він мав якусь бесіду. Да? От буває так, що люди самі з собою говорять, і ми думаємо, що з ними щось не то. Ну, міг Ной так про себе подумати. Але дивіться, Бог, Ной довіри, довірився Богові, і на протязі ста двадцяти років він осуществляв. Він виконував те, що, в те, що він повірив. Ной, Ной повірив в те, що Бог йому дав цей план, і він виконував. Я думаю, дивіться, сто двадцять років, ну, вже були діти, напевно, що. Були діти, і він так само долучав їх, долучав їх до цього будівництва ковчега. І діти, ну, я не знаю, якби там поки десять-двадцять років ще слухалися б, там, будували. А потім хтось би міг подумати, слухай, батько, ну, якби це хорошо будувати, там, вірити, що прийде колись потоп, люди всі загинуть. Ну, і виходить, що Ной так якби вложив і в віру в своїх синів також. І він, бачите, що він осуществляв те, що, те, що Бог йому дав. Слово «осуществлять», воно має активну дію. Це те, що ми маємо з вами, від те, що від нас залежить з вами. І на завершення давайте просто підсумуємо, щоб ви запам'ятали разом зі мною, що віра наша, вона не повинна що?
Розходитися з Словом Божим. Правильно? Наша віра повинна також мати правильні мотиви. Наша мотивація, коли ми в щось віримо, вона повинна бути відповідати також Слову Божому. І наша віра обов'язково, якщо ми в щось віримо, якщо ми чогось хочемо досягнути, вона повинна закріплюватися ділами. Я коли так думав про діла, от я собі думав, я хочу, щоб е, моя дитина Каміла добре знала англійську мову. І в мене трошки є англійської мови в голові, я можу їй допомагати в цьому. Але ви знаєте, що дуже часто мені не хочеться це робити. Ну, просто <laughs> ліньки, хочеться щось своє там, ну, якби не хочеться займатися. І ти собі потім кажеш, чому е, в школі задають е, такі завдання, які діти не можуть вивчити вдома. Хай задають такі завдання, які вони можуть вивчити вдома, а то приходиться пояснювати і те й все. І я вірю, і я хочу, щоб вона була, щоб вона знала добре англійську мову. Але ви знаєте, що для цього потрібно прикладувати зусилля. Бо віра, вона без діл мертва. Можна вірити, але нічого не вийде, якщо наші діла, вони не будуть сопутствувати нашій вірі.